Військовий Данило отримав поранення через протипіхотну міну неподалік Куп'янська. Нині чоловік чекає на протез. Аби чимось себе зайняти, вирішив спробувати інклюзивне самбо. До війни, каже, боротьбою не займався взагалі, лише футболом. Відтак спортивні мати випробовує чи не вперше.
Тренуюся недавно, нещодавно, е, десь е, ну, два тижні може. От, дуже подобається інклюзивне самбо. Я розумію, що тут мої побратими, мої хлопці. От, і що мені, ну, набагато при- ну, приємніше і комфортніше працювати з такими ж самими людьми, з такими вадами здоров'я.
Тренування з інклюзивного самбо відбуваються щотижня у Львові на території спорткомплексу СКА. Відточувати майстерність охочим ветеранам допомагають професійні тренери.
Вони всі з хорошим гумором, з хорошим настроєм. І ми часто жартуємо на тренуваннях. Ми не вимагаємо від них нічого надзвичайного. Все, що вони можуть, вони повторюють, роблять. Комусь виходить краще, комусь гірше, але все, всі вони задоволені.
Заняття для військових ветеранів безоплатні.
Колектив школи тренери е, працюють на волонтерських засадах. Управління, обласна адміністрація зі своєї сторони е, робить якісь речі, які межують там з спортивним обладнанням, з інвентарем. Наприклад, якщо в виді спорту самбо, це е, там курточки.
Поширюватимуть інклюзивне самбо й в інших областях.
Оскільки дуже багато хлопців були знайомі з бойовими мистецтвами, ми вирішили залучити самбо і от зараз вивести його на такий всеукраїнський рівень. Розробляється методичка, тобто будуть правила змагань, будуть правила тренувань, будуть підібрані спеціальні вправи.
Очевидно, в майбутньому, окрім тренувань, можна буде побачити і змагання з цього виду спорту. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».